Друзі, всім гарного ранку. Ось так починається мій новий відос. Але вже за традицією, це навіть можна назвати, що в нас така рубрика тепер. Ну, за традицією, як завжди, плани трохи змінюються. Чому? Зараз я все покажу. Це все та сама проблема, яка і була. Дивіться. Раз. Бензонасос не качає. Чому? Незрозуміло. Раптом опа! І все. Поїхали. І все. Ще раз. І так можна аж до вечора стояти. Ось така фігня, малята. А я вже такий наївний, все, проблема пройшла, треба далі займатися. М-да. Тому що? Тому п'ємо каву. Ну, починаємо з цього бензонасосу, з усієї цієї колби. Я дуже, дуже щасливий. Поки що це все, що нам потрібно. Молоток та викрутка.
Так, ось ми від'єднали фішку. Оці два шланги. Це один обратка, один подача. Так, ну тепер треба оцю, як фіксатор залізний цей знімати і діставати колбу. Так, тепер треба його обережно діставати, тому що там, по-перше, поплавок, щоб не відламати. По-друге, тут зараз стільки бензину буде. Так, де він там є? Зібрав я там механізм такий, два, два проводи від акумулятору плюс та мінус. Під'єднав до фішки. Сам бензонасос, він працює, він качає, все добре, все прогнав, все, все чітко. Вся проводка, все ціле, все нове. Шлангочки вони всі нові, ніде немає ні тріщинки, нічого. Так все працює. Зараз буду ставити назад. Чому він не качає, коли стоїть тут? Напряму від акумулятору він працює. Мабуть, щось з електрикою. Так, збираємо все назад. Зараз будемо, ну, спробуємо запустити. Якщо ні, дивимося, що далі. Куди взагалі лізти, що робити. Тю-ру-тю-тю-тю-тю. Ось така фігня малята. Коротше, поки що я не знаю, в чому справа. Цей бензонасос крутить, все добре. Усі запобіжники цілі, все добре. По відосах я дивлюсь, ну, що перше, куди треба дивитись, ось це воно, що я зараз робив. І я докрутився, що вже в мене сів акумулятор. Тому зараз ще сьогодні світло, до речі, є. Так що зараз знімаю акумулятор, ще я акумулятор ставлю на підзарядку. Дивимося, що далі. Я хто його знає, що воно таке. Так, ну що, друзі, на цьому будемо ми і завершати цей відос. Сьогодні відос у нас буде дуже такий коротенький.
Тому що перше, що треба було, ми перевірили, там все добре. Щоб щось робити далі, треба дивитися, читати, у знайомих дізнаватись, що куди лізти. Якщо форсунки були б, то до цього, коли машина запускалась та я їздив, робота двигуна була інша, якщо б це форсунки. Тому будемо, ну, будемо дізнаватись. Ось. Ось такий відос сьогодні буде у нас. Коротенький, але треба знімати. Нехай коротенький, але він буде. Тому я бажаю усім здоров'ячка та миру. Перемога за нами, все буде добре. Тик. Тому... Тик, ховаємо. Тому усім гарного перегляду. І підписуйтесь на канал. Тому усім гарного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Я чекаю дуже від вас якийсь зворотній зв'язок. І далі так і тримаємо, набираємо обороти. І до зустрічі! А бензином на всю машину. Ой.